Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу бистренько розказати, які я використовую препарати. Можливо, це вам допоможе врятувати і допомогти вашим улюбленцям. Так як, на жаль, питають дуже багато, але часу кожному відповідати, на жаль, в мене немає. Тому в даний момент я буду обробляти котика, хочу показати, що. Оцим аурикапом я закапую вуха. Це йде як промивачка. Далі протирається ваткою і закапується каплями Отофлокс. Також у котика болять зуби, я думаю, також у ваших дуже багато хто є, це окремо обробляється стомаферин. Все це коштує дуже дорого, якщо чесно, але без цього ніяк. Також обробляється, протираються очі от таким препаратом. І залажується мазь, от вона недорога, це ось от така. І також, якщо у вас котик дуже заглистений, очі, це капається вушний кліщ, Нексгард або Стронгхолд. На холку сюди обов'язково по вазі. В даний момент я вам показую вага 2,5-7,5, але якщо кіт менший, то береться тоді Стронгхолд, Нексгард вагою 2,5-5. Тому, будь ласка, бережіть своїх улюбленців. Надіюся, це відео вам допоможе обробляти вам ваших улюбленців, тому що без цього ніяк. Ще раз зроблю фотографії цих вам препаратів, які обов'язково, якщо у вас тварина вдома.